І от зараз, поки я тут розказую про в якому авто я їду, по-любому кілька жіночок сядуть і так будуть отак от це слухати. Вона тут про... Та вона про гроші, а я та думала. Вона, що вона? Я консультую людей 16 років і 10 років навчаю людей. І я надивилася і наслухалася на величезну кількість ілюзій і викривлень понятійних. Дуже часто приходять жінки і імітують інтерес до професії, а я навчаю професійних хілерів, менторів в тому числі. І це і є мета мого проєкту, це саме створювати професійне середовище для пробудження, для визрівання, для єднання з душею. Це моя мета. А у людей різні. Різні призначення, різні місії, різні цілі, різні мотивації, різні якісь уявлення, очікування. І дуже часто люди приходять чомусь такому от навчитися, бо там от в неї вийшло, а я що гірша. І починаєш розповідати, як в тебе вийшло, да, як ти цього досягаєш, що таке реалізація і суті, що таке бути собою, що таке чистота, чесність. І починаються очищення. От первинні реакції на правду, на істину – це чистка. З чисткою зустрічатися ніхто не хоче, хоче поперекладати відповідальність за болючі процеси розщеплення ілюзій на того, хто тебе в ту чистку запросив. Звичайно, якщо ви хочете намріювати, ну, тема грошей вам фу, да? Окей, хоча ви всі їсте, вдягаєте дітей, це правда, десь живете, хочемо ми достойного побуту, да? Ну, окей, фіг з ним, там, з тим багатством, успішним успіхом, нам би просто комфортний побут. Добре, стосунки. Ну, стосунки. Просто в кожної другої вони на ладан дихають, і причому тема стосунків буде починаючи зі власним здоров'ям тілом, закінчуючи різними партнерами, дітьми, батьками, романтичними, стосунками на роботі. Ну, просто обнять і плакать. Біда. Так. Починаєш розказувати про це, і тут теж чистки, тут теж прозріння, тут теж треба брати відповідальність, визнавати реальність, потім на неї ніжками ставати і тільки після цього змінюватись. Добре, є ті, які тут будуть фукати і казати, ну блін, пані майстер, я прийшла по знання. Про що знання? Ну, про що знання? Про сакральні мови, про космізм, про це, про чакри, про інтуїцію, про влаштування реальності, про алхімію, про це знання. А що ви з ними збираєтесь робити? А для якої мети вони вам потрібні? От, <laughs> коли притискаєш до стіночки і починаєш задавати ці справжні питання, то там, як правило, істинною мотивацією буде оті перші дві теми, які я назвала. Гроші, стосунки. Десь іноді комусь здається, що при сакральних наявності знань вони будуть більше контролювати реальність, кимось маніпулювати, а іноді це дійсно намір, але не усвідомлений. А хтось думає, що буде багато заробляти, знову ж таки вижимаючи не лише з матеріального світу, але і з духовного, максимальний максимум. Тому я дуже прямолінійна.
Угу, завжди. Дуже чесна і прямолінійна. І я тут з легкістю проявляюсь собою, нікого не імітую. І в мене ніколи немає проблем з тим, щоб там боятися завтрашнього дня, не мати ресурсів на існування чи хвилюватися про майбутнє моїх дітей. Так, я живу так, як навчаю.